Там знаходяться представники декількох е, їхніх округів, крім того, представники Північного флоту. От тому там доволі сильне угрупування є. І сьогодні спостерігається, спостерігається е, намагання противника зосередити сили і засоби для ведення е, штурмових дій. Підкреслюю, не наступа, не наступальних дій, а штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, це біля Приютного і біля Роботиного. Е, біля, на цих напрямках противник намагатиметься, е, наприклад, е, біля Приютного, він мета цих дій для того, щоб здійснити штурм і просування в напрямку, ну, Великої Новосілки, щоб взяти під контроль е, саме Донецьку область і ті території, які там залишилися, і залишити, перерізати логістичні шляхи до українських з'єднань, які обороняють е, там і Вугледар, і далі Курахово. От тому саме там, в цьому напрямку, противник е, планує здійснювати штурмові дії. Крім того, біля Роботіно е, противник теж формує подібні підрозділи, штурмові групи, штурмові загони, для того, щоб теж здійснювати дії штурмові щодо захоплення позицій наших, які є на сьогодні на, на так званому Роботинському цьому виступі. От, і рухатись далі на Оріхів, перерізати там шляхи сполучення, логістичні. Ну, це в перспективі така мета, такі його, скажімо, на сьогодні такі